Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Ірина, що у нас є кворум? Можемо розпочинати?
Так, нас кворум,
Добрий день.
Добрий день.
кворум присутній, нас є 17 членів виконкому, вже 19, тому можемо розпочинати засідання.
19 вже.
Вітаю. Отож, порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету. Можемо розпочинати. Ірина, давайте тоді оголошити інформацію, яка надана присутніх, і будемо рухатися. Два питання.
Так, пропоную тоді проголосувати за порядок денний, там два питання, і тоді додатково є додаткове питання, я зачитаю, внесемо в порядок денний.
Добре, прошу, будь ласка, колеги, голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Різне, можливо.
Є додаткове одне питання, я зараз зачитаю. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 13.08.24 року номер 84 про утворення Рівненської міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Рівненської області. Ми це питання вже розглядали в повній мірі, але є кілька деталей, які потрібно технічних внести в цей проект рішення, тому прошу внести це в порядок денний.
Добре, тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Можемо тоді розпочинати. Перше питання це у нас іде.
В порядку денному. Перше питання.
Да, по порядку.
Про заходи щодо проведення міжнародного театрального фестивалю «Скруч Фест» в місті Рівному доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Відповідно до пояснювальної записки, яка у вас є, просимо підтримати це рішення і встановити, дати дозвіл на встановлення ялинки та проведення ярмарку на театральній площі.
Колеги, є які запитання стосовно цього?
Немає.
Можу пояснити для всіх членів виконкому. Ми за рахунок міста ялинку встановлювати не будемо. Це буде встановлювати або, перш за все, чи це буде організатор, чи це буде підприємець, який буде створювати там ярмарок. Тобто місто отримує локацію, яка буде цікава для всіх і для європейських міст, які будуть відвідати саме Скручфест. А наші діти зможуть прийти отримати певні подарунки і, відповідно, на Миколая, думаю, це свято буде воно правильно, саме на театральній площі. Є які запитання?
Немає.
Добре, прошу тоді голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую. Наступне питання про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Рівненській міській територіальній громаді. Доповідає Іванішин Євгеній Сергійович, заступник міського голови.
Доброго дня, колеги. Власне, це модельне рішення, яке розроблено в рамках проекту Recovery «Регуляторні інструменти для економічної відбудови» і реалізовується за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС. Декілька слів про саму, скажімо так, концепцію електронного квитка і чому, напевно, доповідаю я. Власне, Віктор Володимирович доручив Департаменту інфраструктури та благоустрою і Департаменту цифрової трансформації забезпечення надання адміністративних послуг зайнятися цим питанням. Окрім стандартних очікувань від електронного квитка у вигляді покращення якості надання послуг, покращення контролю за роботою транспортної мережі, ми очікуємо серед результатів і отримання значної кількості даних про власне транспортну мережу, про пікові години навантажень, ну та інші речі, які будуть важливі для подальшого ухвалення рішень про можливі зміни транспортної мережі. Ну, якщо коротко, в мене все.
Колеги, є які запитання?
У мене є питання.
Так, будь ласка, Сергій Володимирович.
Скажіть, будь ласка, я дивлюся отут от технології серед варіантів оплати в додатку.
Так.
І вказано MiFi, Desire, NFC і банківські картки. І воно все разом може бути, чи це щось має бути одне? Це перше питання. І друге питання у мене, чого QR-код не додано? Тому що от ми зараз всі в магазинах ходимо, розраховуємося, і є така як система оплати, як QR-код.
Зрозумів, дякую. Стосовно першої частини, чим більше буде способів оплати, тим вищий отримує бал потенційний оператор. Ну, тобто ми очікуємо, зазвичай всі варіанти оплати доступні. QR-код – це не зовсім про електронний квиток, це такий швидше застарілий спосіб оплати. Ну, найкраще це коли оплата відбувається або транспортною картою, або банківською картою, або за допомогою терміналу самообслуговування.
А тоді хорошо, оце MiFi, Desire, це що таке? Якщо ви кажете.
Ну, це по факту різні системи оплати, там Apple Pay, Android Pay і всі інші речі. І платіжні картки, і транспортні картки.
Ага, я не
Ну, це просто назва цих технологій, які зазвичай.
Угу. А це система зчитування чи ні?
Так.
То можливо, нам як.
NFC це лише означає безконтактність.
Так.
Це не залежить від способу. NFC це або карткою, або телефоном, але ж це просто немає контакту з пристроєм зчитування. Це
О, Надія Федорівна, дякую, що пояснила. Скажіть мені, будь ласка, то воно може бути все в кучу, чи нам би варто було б його розподілити? Або таке, або таке, або таке.
Ні, зазвичай зараз всі оператори пропонують майже всі системи оплати. Чим більше їх є, тим ефективнішою є система. А QR-код дійсно це ну, було з самого початку при народженні цих транспортних рішень. Воно не дуже доречне якраз для транспортного рішення. Хоча ну, воно також може застосовуватися, але це означає, що по QR-коду має викликатися окремий додаток, і це довге рішення. Найпростіше це або транспортною карткою, або банківською карткою, тому там може бути карта лояльності, комбрендова карта, або Бог знає що, ну, немає зрештою значення, або одноразові квитки, якщо це люди, які не проживають на території громади.
Тобто ну, споживачу чи пасажиру буде запропоновано декілька варіантів, він уже на місці буде сам виходити із наявних у нього можливостей. Да? Буде така картка такою карткою, така картка такою карткою.
Так, фактично так.
Ну, на сьогоднішній день ринок, який ну, визначили декілька постачальників, вони відомі і практично вони пропонують весь спектр можливих способів розрахунків, як ну, і доводять свою конкурентну здатність. Тут там насправді вже питання не в формі оплати, а в загальній моделі, яка пропонується по транспортному рішенню, це в тому числі і взаєморозрахунки інвесторів, комунальних служб і так далі. То там трошечки складніше, і для того, щоб система була ефективна, ну, велика доля роботи саме муніципальних органів, ну, міської влади.
Зрозумів, дякую.
Інструменти всі досить прозорі і ефективні тоді, коли міська влада в це сильно включається, бо протидія особливо приватних перевізників досить велика. От, вони не хочуть виходити з тіні, і з комунальним транспортом, ну, за нашим досвідом, взагалі немає ніяких проблем. І якраз ну, в комунальному транспорті зацікавлені міська влада, це все стає прозорим, особливо по льготних перевезеннях. А от з приватними перевізниками питання є, і чим більша доля приватних перевізників, тим більша протидія. І тут
Зрозумів, дякую, що зрозумів. Ой, роз'яснили. Дуже дякую.
Дякую, пані Надія. Якщо підсумувати, то чим більше способів оплати, тим зручніше, власне, для мешканців громади.
Ну, готівковий також залишається, так?
Зрозумів, дуже дякую.
На перехідному етапі так.
Так, як зазвичай готівка є важлива на початках, хоча чим менше готівки, тим ефективніша система.
Чудово. Євгеній Сергійович, поясніть, будь ласка, після даного прийняття рішення, коли ми зможемо почати процедуру закупівлі? От, і...
У випадку позитивного прийняття сьогодні цього рішення ми не проводимо закупівлі, ми шукаємо інвестора, який вкладе свої кошти, поставить своє обладнання, і територіальна громада не витрачатиме на це кошти. У випадку позитивного ухвалення ми цьогоріч можемо провести конкурс і до кінця року обрати оператора, переможця інвестиційного конкурсу.
Добре. Я це мав на увазі.
І почати впровадження з січня 2025 року.
Чудово. Прошу тоді, колеги, якщо більш питань нема, можемо переходити до голосування.
Дякую.
Добре. Прошу, будь ласка, підтримати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Історичний момент в нашій громаді наступає. Будемо мати електронний квиток.
І останнє питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 13.08.24 року номер 84 про утворення Рівненської міської ланки територіальної системи Єдиної державної системи цивільного захисту Рівненської області.
Всім доброго дня, доповідає Бернацький Андрій, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій. В серпні місяці ми створили на території Рівненської громади Рівненську міську ланку територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Рівненської області. В зв'язку з зміною законодавства додавались два режими її функціонування – це під час воєнного стану та у відбудовчий період. Тому є необхідність викласти у новій редакції положення про міську ланку.
Це єдині, так?
Все?
Так. Все.
Добре.
Добре. Є які запитання, колеги?
Да, є питання.
Так, будь ласка.
Питання якраз по, якщо ми в серпні і створили цю міську ланку, і читаю завданням цієї міської ланки є навчання населення щодо поведінки в дії разі виникнення надзвичайних ситуацій. Хотіла дізнатися з серпня по листопад, які навчання населення здійснено, якими силами, і як ви передбачаєте взагалі системне впровадження навчання, знання поведінки в надзвичайних ситуаціях і до медичної допомоги.
Ну, по-перше,
Дякую. Що вже зроблено і що плануєте?
ми на своєму сайті систематично доносимо до населення інформацію, як діяти під час надзвичайних ситуацій, правила поведінки. І також в пунктах, які створені на базах ОСББ, в пунктах інформування ми розміщуємо інформаційні матеріали для населення, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Тобто ви звужуєте навчання населення лише на інформування населення. Бо, в принципі, навчання, яке передбачається згідно законодавства України, це отримання знань і навичок. От, наприклад, закон України про середню Середню освіту, 21 стаття звучить про вчителів, що вчителі мають мати знання і навички. Тобто навіть законодавство України розмежовує поняття знань і навичок. В вашій відповіді звучить лише інформування, тобто ви розміщуєте цю інформацію, а чи люди навіть почитають, ну це їхня справа, а точно не сформуються ніякі навички. Мене цікавить, яким чином, якщо цій міській ланці покладено таке завдання, і воно прописано тричі в цьому документі: організація навчань населення щодо поведінки дії в разі надзвичайних ситуацій і порятунку життя в разі надзвичайних ситуацій, яким чином ви вбачаєте в майбутньому організувати навчання з відпрацюванням навичок населення, бо знання не рятують. Дякую.
Дякую.
Анатолійович, поясніть, будь ласка, теж.
Центром життєдіяльності, вони нам постійно.
Чекайте. Андрій Миколаївич, почекайте хвилинку. Артем Анатолійович, поясніть, будь ласка, як ми проводимо навчання і яким чином ми це все. От.
Ми проводимо спільно з ДСНС, періодично, в залежності від тих завдань, які виникають, тактико-спеціальне навчання, в тому числі. В тому числі можемо озвучити такі, які ми проводили і в цьому році, і в минулому. Це в зв'язку з блекаутами, відключення, коли ми створювали згідно розпорядження міського голови відповідну комісію, створювали спеціальне навчання, приїжджали працівники ДСНС, наші повноважені всі служби, органи, відпрацьовувались відні на конкретних об'єктах, просто вони є різні, є регіонального рівня, є об'єктового рівня. Відповідно, ми проводили такі об'єктові по тих завданнях, які в нас безпосередньо виникали. Ураження місць, об'єктів від внаслідок ракет, блекаути. Відповідно, Олександр Анокола так само присутній, керівник ДСНС. Цього року проводилися так само навчання з залученням і центрального апарату, Державної служби надзвичайних ситуацій, ми приймали в них участь. Тобто навчання відбувається, просто вони є різного рівня. Можуть бути і всеукраїнські навчання, можуть бути регіональні, можуть бути об'єктові. В даному випадку ми проводили об'єктові навчання. Буде виникати необхідність, будемо проводити інші. Це буде виконуватися все узгоджено за погодженням з відповідними контролюючими органами.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що мова йшла саме про оці об'єктові, як ви кажете, ці навчання, тобто на тих об'єктах і ті люди, які там працюють. А я запитую про навчання населення. Тобто, ну, населення у нас працює в різних закладах.
Не лише ті люди, які працюють на тих об'єктах. Але якщо в нас навчання відбувається, просто вони різного рівня відбувається навчання, я ж вам ще раз пояснюю. І, ну, напевно, що це, ну, на виконкомі не потрібно обговорювати, там вже деталі конкретних навчань, тому що там є різні задачі і різного рівня ті навчання. Якщо індивідуально підійдете, ми індивідуально розкажемо там по тих навчаннях. Будуть у вас пропозиції, так само надасте їх, ми їх врахуємо.
Ні, там пані Тетяна.
Так, дякую, пане Артеме. Якраз як наша організація «Рівнетехмед» має 10 років досвіду, як організовувати навчання цивільного населення діям в умовах надзвичайних ситуацій з відпрацюванням навичок, і дуже б хотілося впровадити в нашій громаді. Обов'язково скористаюсь моментом, вашим пропозицією, підійду і запропоную. Дякую.
Підходьте, ми завжди відкриті до всіх пропозицій.
Добре. Які ще запитання є? Якщо нема запитань, тоді переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую тоді, колеги. Ще, можливо, у когось які питання є?
Дякую, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.